Перед вами дві дизельні переломки від Кентавра та від Forte. Цей в нас на 15 кінських сил, цей на 10 кінських сил. В чому їх суттєва різниця? Різниця в них лише в тому, що тут в нас дві коробки на Forte, а тут в нас коробка одна. Ну і звісно, що колеса різні. Давайте по колесам. Тут у нас переднє колесо 8, а заднє 12. А тут однакові восьмі колеса як попереду, так і позаду. Що той, що той тракторець може бути повнопривідним або передньоприводним, але ще Forte може бути і з приводом на задні колеса. Отже, тут у нас три передачі вперед і одна назад. Перемикається режим з повного приводу на передній привід і на фрезування. Фрезування що означає? Означає те, що в нас ставиться фреза, до речі, яка йде в комплекті, на передні колеса, і фреза буде крутитися швидше, а задній міст буде крутитися повільніше, тому що там у нас ґрунтозачепи. Якщо ж у випадку із фортешною переломкою, то тут трішечки інша ситуація, а саме дві коробки встановлено, і ось тут ми можемо бачити її керування. І тут ми вмикаємо на кожен міст окрему передачу. Тобто, якщо ми просто пересуваємось на повному приводі, то ми ставимо третю тут і третю тут, або першу тут і першу тут. Якщо ми вмикаємо задню передачу, то тут обов'язково ставимо на нейтраль і потім тільки вмикаємо задню передачу, тому що в нас задня передача відразу йде на два мости. Також, коли ми будемо фрезувати даною переломкою, то на передній міст ми вмикаємо третю передачу, а на задній першу передачу. Хтось скаже, дуже складна система, але повірте, звикається навіть не забагато часу. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі тракторці, можете, запихкався, поки розказував, можете звертатись, номер телефону під цим відео, доставляємо ми таку техніку по всій Україні.